От, дослідження на тему «Зелені компанії Львова». От. Ну, власне, факти про аудиторію. 32 компанії міста Львова, як малий, так і середній бізнес, зокрема і великий міжнародний бізнес також є представниками, ну, які були опитані. В офісах працівники мінімальна, яка була серед опитаних, це 9, максимальна 450. От. Власне, вплив на свідомість працівників. Наліпки і тренінги застосовувало приблизно 50% респондентів. Тільки тренінги застосовувало 12% респондентів, ніяких заходів застосовувало майже 40%. От, що, в принципі, досить вагома цифра, оскільки такі заходи є майже невитратними і які опираються виключно на HR-менеджмент. От, стосовно поводження з відходами, на переробку макулатури і пластику, власне, здають приблизно 9% респондентів. Тільки переробкою макулатури займаються 53% респондентів, що, в принципі, таки тішить, оскільки левова частка компаній займається переробкою. От, і 38% не займаються переробкою. Так. Власне, бокси для збору паперу мають 56% респондентів. Займаються утилізацією ртутних ламп та батарейок 29%. Тільки ртутних ламп 14% і тільки батарейок також 14%. Нічого не утилізовують 43%. Ну, що, в принципі, сумно, оскільки навіть законодавство зараз вже зобов'язує утилізовувати ртутні лампи. От. Економія електроенергії. В першу чергу варто сказати, що використовують автоматичне освітлення в приміщеннях такого реверсного типу, там як туалет, до прикладу, або коридор, тільки власне 25% опитаних респондентів. От. Власне, використовують лампи Т5 та світлодіодні виключно 22%, тільки лампи Т5 12%, ті не використовують жодних екодружніх ламп 66%. Тобто туди входять звичайні отакі от люмінесцентні лампи. От. Використання енергоощадного програмного забезпечення і техніки зі стандартом Energy Star. Тобто це вже техніка стандарту, про який згадувалося, власне, А, А+, А++. Тільки, ну, власне, використовують і те, і інше 25%, тільки енергозберігаюче програмне забезпечення 25%. Власне, Тільки Energy Star продукцію використовують 37%, а не використовують ні такого, ні іншого, або, можливо, навіть не усвідомлюють, що вони використовують, оскільки Energy Star дуже поширена, така тренд-марка, 13%. От, економія води. Власне, аератори, точніше, перепрошую, сенсорні крани використовують 25% респондентів. Ну, оскільки серед опитаних були компанії зі сфери хорека, от, то, в принципі, це досить таки добре. От, аератори для кранів використовують 37%. Це, в принципі, також тішить, оскільки це дуже ефективний засіб економії води. От, бачки з подвійним зливом в туалетах використовують 75% респондентів. В принципі, мене ця цифра здивувала, оскільки я очікував на досить меншу цифру. От, економія паперу. Власне, папір з сертифікатом FSC або папір з використанням сировини використовує 19%, тільки папір з вторсировини 37%, тільки папір з сертифікатом FSC 25% і, власне, звичайний папір використовують лише 19%. Ну, я не знаю, наскільки це адекватна інформація, але, в принципі, будемо надіятися, що це правда. От, економія тепла та паливних ресурсів. Власне, використання термовідбиваючих екранів на стінах та за батареями використовують таку річ 22%, компанії не використовують 78%. Використання рекуператорів тепла 9% використовують рекуператори. Рекуператори тепла – це така річ, яка проводить теплообмін повітря між внутрішнім повітрям і зовнішнім. Тобто ви охолоджуєте приміщення за рахунок, або нагріваєте приміщення за рахунок повітря, яке по температурі відрізняється з того, що знаходиться назовні. От, використання регуляторів на батареях 87% використовують. Стала мобільність. Власне, це та річ, яка відповідає за мобільність ваших працівників, яка не залежить від транспорту, який працює на якомусь двигуні. Власне, тут ну, в компаніях 25% власне опитаних компаній мають працівників, які добираються на роботу на велосипедах, що, в принципі, у Львові є досить такою загальновідомою тенденцією. От, стоянки для велосипедів біля офісу мають 62% компаній. От, озеленення або прибирання території біля офісу – це також такий, ну, аспект досить вагомий, ним займається 62% опитаних респондентів. В принципі, це все. Дякую за увагу.